Добрий вечір ще раз. Хто з нами лише ось вже на другий поєдинок. Є в Бердихова. У момент! один нуль! один нуль. Бердихів відкриває рахунок. Перший гол Бердихова в об'єднаній лізі Львівщини. Передача від Юрія Грабовського. За команду Гірник Новояворівськ. І епізод два нуль! два нуль. І це знову передача від Юрія Грабовського. І на Миколу Грабовського. І який пас? Юрій Грабовський. Ну, як не як, потрібно це робити. Допомагати. Слонецький пробиває все. Коваль, відома людина в футзалі. Знаємо про нього дуже добре. Ой-ой-ой! Ось він забитий м'яч. Тут Шеремета, звичайно, згрішив. Розігрують Новосілки. Втрата від Глушковського. Контрвипад для Бердихова. Грабовський розіграш. І четвертий м'яч, який якраз розіграли Микола Грабовський та Андрій Грабовський. Забиває Андрій Грабовський. Просто Новосілки. Безперечно. Багато про що говорить. Простріл! І ще один гол! П'ятий гол! П'ятий. Ну, це так. Це так, як то кажуть. Дуже вже серйозно. І попереду. Тут е, Грабовський, Старицький, Слоневський просто розривають суперника. Е, виглядає. І Слонецький. Передача, Грабовський повз Шеремету. Зараз пробиває Микола. Я думаю, що це усе.
Стандарт розігрувати. Ось. Це Черпачок навіть забирає. Шеремета, Шеремета вибігає. Шеремета на лівий фланг. Удар по воротах. Шеремета. Знайшов він зараз там попереду, але це теж нічим. Енергія хліба. От. Ну, один з коментарів <laughs> читаю, то такий викликав десь усмішку одразу ж. То сподіваюся, що ніхто там не образиться теж. М'яч вилетів. Розігрують зараз Новосілки. Як же ж їм важливо цей м'яч один хоча б. Козлов. Іванович вибігає там теж. Простріл на дальню. Удар перекладено. Удар і ще один гол. Ще один гол влітає у ворота команди Новосілки. Так, пишете, повага людині, яка зібрала такий склад Бердихова. Проаналізувати помилки, але довго над ними не жити. Як то кажуть, дев'ятий м'яч це Слоневський. дев'ять нуль. Тут просто посипалися Новосілки.